Вітайте, вітайте, кохані мої любі приятелі. Сердечні запрашуємо вас на мій канал. Кухня на весело, бабусі Марусі. І ви, кохані мої, у мене в гостях. А я, як завжди, з вами. Такий пінкний без для вас, кохані мої дівчинечки. Мої виртуальні приятелі моя кохана родинка ютуберська. Кохані мої, побачте, яку пінкну коляцію зробив ми у коханий Юрик. Кохані, ми дійсно маємо на правди смачну коляційку. Мами, кохані мої, поєдні такі парувці. У нас це назива, кохані, сердейка. Правда, вона трохи дуже започима, вона пенькла. Єсь це. О. А, мустарда є ще трошечки Musztardę ma, mm -hmm. sobie e, e, przebiera, dobiera. To mi troszeczkę został, wszystko nie zje. Mi wszystko nie zje. O, takie kanapeczkę no, zrobił i z y, pasztetową, starcie. i z pasztetową, i z ciepiorkiem. Patrzcie, jak drobniutko, zwróćcie uwagę, jak drobniutko mężczyzna pokroił. Tak ja nie potrafię drobniusieńko pokroić. Я би то мені видавала, що я завжди другнісінько крою, а он, так то то. Бачите, я тут то, то страшно друмісінько. Коханіка, камерка то є ще передає грубі, вам би видавала, але то на правди другню і то багато другні Бачите, такі ті святка тут і в нього так он собі так завжди в ланча. І от, бачі, то, то. О, так ну романтик, романтик. О, там його е, сестринік. То младший, хіба е, сестриник, то він випадку, ні? І там святка. Ну тут вже не влучив 10 святалка, тільки там. В самоходовому випадку скинула. Кохані мої, так файні се чує, бо то віче, прийшли ми з того огрудечка, але щось мені в трохи воли, не знаю, для чого. Бо начинкалася бо на стоп похилялася, похилялася, рвала ці хвасти такі великі. No, трошки. І кохані мої, бо там ще листя такі були перегнили і то так споро тих листів було. ілі лято, то не грабили, бо та черешня така дуже є смачна, смаковіта, червона, мовив працедавця, що дав нам клаптик землі, і, кохані мої. І та черешня, кохані мої, так обзародила. Так і на тілі, Юрик, тілі тен, тих черешень на дні гализетці. Там чубик взагалі не достанеш гура е, на черешню. Бо птаки, кохані мої. Каже, він всяки такої не закладав, а птаки, витяж, як черешню об'єдаю. Каже, на, на землі тілі було, каже, тої черешні побігли, ні? Рані, кохані мої, то яблучко І я заобсервувала за Юрки, що я хотіла пити, а ми заповняли з дому воду. І он полетів до склапу. Правда, там не було аж так далеко, але кавалик був спори, як на мені. І він таку воду купив, кохані. Легко газована, вона Tisowianka i kupił dwa jabłuszka. Jeszcze mi ja jedno, oczywiście, zjadłem już tam na tym grudeczku. Kochani moi, tam takie fajne konie, ja wam nagrałam dwa. Mój ojciec taki niszczy miał, a to takie na no, wysokich, taki wysoki, mocny, taki wielki konie No, poroda taka Dobra, inna, troszkę. No, po sódlu. No, poroda taka. Kochani, ja będę kończyła, bo ja bym gadala i gadala i cieszyła się i opowiadała wam. Я e, ja вам жив, кохані, милого вечора, ніяк вторая година, зараз ще трошечки той спать вкладали. Ну, ми то ні. Бо ми хіба до 3-ї ночі оглядали фільми, жартували, сміялися. Ми не бачимо нос, не нос. Ми, кохані, самі чуємося як молоді, Ви мене розумієте? Так, що чоловік щасливий, то душа така весела, радосна і молода, кохані мої. І чоловік Заливається усміхом, чоловік радосний, чоловік щасливий, чоловік би лятов, якби йому виростали з тилу тимка, кохані мої. Добрано, смілих і кольорових снов, жачу вам, бабуся, маруся, кохані мої, до побачення, дякую за уваги, цалуски, за все, кохані мої. Хто вирав мої канали, хто їде разом зі мною в тим Ютубі до пшоду, кохані мої, міняєм дні, тижні, місяці, лята, а ви в цьому кохані мої, сам відзами віртуальними приятюльми мого каналу. Хто то хто помага, як тільки потрапив, в ружний спосіб. До побачення, Салузький, папа. Ви не самовіто умні, мондрі, пінькні, розсонтні, пристойні меншизні умні теж на каналах, кохані. To wszystko, wy. ja was uwielbiam. Pa, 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 dobranoc, miłych snów.